Ролик з моїм голосом. Я недавно, коротше, купив фаму собі. Зараз. Фаму. Перекуп два. Ну, су- такі от тачки всі. Хороша ще автопарку нема. Замів теж нема. Нор- Оце пару людей ми поки топ рейтингу сім'ї триста дев'яносто третє місце. Вступайте в нашу фаму, будуть розіграші і все буде класно. Їдемо, коротше, набор робити фаму. Взагалі, е, сервер блує. І скоро буду робити свій промокод. Так, фама. Тачка. Оператор на парковці. У нас фам хата пок. Ну, як сказати, фам квартира. Ну, скоро я вже собі придивився домик за десять мільйонів в Бусаєво. Хз. Треба буде посоветуватись, чи купляти його, чи ні. Пішли набор робити, чи. Ну, пішли набор робити. Ой-ой-ой. А потім купимо нову машину в автопарк. Так. Його не виключу. Набор в в фаму. Ну, фаму по... Набор в початкову початкову фаму. Блін. Нужны люди, які допоможуть її розвивати. Дешеві ранги зараз. Автомотоцикл, е, авто, мотоцикл лавка у лікарні, ну, фамхат. Project у Арсиби а, і Нижньогородську Б, Беха. Як хоч, ну, це во, другий ранг тридцять к, третій ранг сімдесят к, четвертий на доверие или триста тисяч. Project на Спорт Плюсі лаунчі. Так, давай. Давай. Бо всі тут АФК. Да. Я українець, якщо то. Гуку мене в фам. Гуку мене в фам. Гуку мене в фам.
Там ранг безплатно. Дам, блін, дам. Та тяжко мені писати не склав. Ра. Чи дам ранг безплатно? Зам. Ну я поки зам набираю хорош, потім як е, сьогодні можу. Давайте ще п'ять хвилин. Ні, давайте ще три хвилинки постоїмо, якщо то поїдемо кудись наче. Ну, поїхали, нову будемо тачку купляти фаму. Набор початкову фаму нужні люди, які допомагають на її розвитті. Опыт є, опыт є. М. Грант чи був колись на замці. Був колись на замці. На замці. Був колись на замці. Гранд персон. двадцять два, нуль п'ять, шість. На вишки будеш їхати. На вишки будеш їхати. Вітер. На сто сорок вісім. Будеш день. Будеш деньгами допомагати. Ну тут теж, типа, деньгами допомагати, типа, на розвиття, всяке таке. Деньгами будеш допомагати? Немного. Немного. Будеш допомагати тут. А треба. А треба. А, Гранд Персона саме що. Я не говорю, що він типа колосальні суми якісь. Чисто по якомусь. Ладно. М. Ну, дурня. Взагалі, типа, деякі типи чисто, щоб е, на тачку. Я, я шукаю типів, які будуть допомагати, ну, всяке таке. Поїхали на низькі.
Як будете то допомагати не то, що деньгами, типа, давати, ну якоюсь тачку, якусь взяв там нас порушив ці спорт, недорогу за косарей триста, то вже буде якась поміч. Даю таким людям замку, бо знаю, що вони не підведуть. Я в Бусаєву вже п'ятдесят один, е, вроде шістдесят, ні, п'ятдесят два, шістдесят один вже дом. Ну, присмотрів десять мільйонів коштує. Думаю, хз чи купляти. Ну, я с- Ну, хз. А ще по суті, ну може, а ще не знаю. Боже. Може, господи, мабуть. Та боже. Прям. Блін. Перекупом буду займатися. Тачки хоча б. Давай. Давай, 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 давай. Є. Так. О, відкрив. Поїхали. Бо ж була рамка в обіді. Та ще ями. Ой. Сніговика мінус. Я стою біля боліків, якщо то. Я часто знімаю людей. Ніхто вже не хоче, бо вони вже, типа, ну хороші люди вже в фамах. Це понятно. Що вже люди в фамах. А ще я шукаю людей, ну, які будуть допомагати. Так. Коли доїду, включу звук. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні. А, все. Поїхав погано. Как? Боже, репорт адміна за народних допомога. Це то ББ. Все. Коротше, коли адміни приймуть. А. Понятно. Коротше, тут якийсь баг, коли ти її завантажиш, то завантажиш. На місці вигрузки. Тут її нема. Пішли пішком. Та що, і тільки він приїхав, люди милі. Ай. Пішечки. Я знаю, що тут завжди типи є, які просять денежку. Чи їх уже зараз нема? Ні, є вроде би. Ем, осуждаю.
Е, О. Куплю деньги, купить машину, пожалуйста, помогите мне. Пау. чотири, вісім, два вроде бы. А, взагалі не то. дев'ять, дві, п'ятсот. Ну, так, відкину від душі. Треба допомагати завжди людям. Треба оплатити. Ну і так, от, щоб була кругла сума один сто сімдесят. Отак от від себе. О, <laughs> блін, запригнув. Не встиг. Та то візьміть хтось. Блін. Коротше, прийшов, я зараз буду ще перекуп. Чи якусь тачку якась понравилась. Ой. Треба. Мені треба Е П П тачку. Ікс п'ять. B M W X п'ять. Можна, в принципі, було б М п'ять в дев'яносто, ще денежок не хватить. Треба буде потім. Ля, мене так без камери, коли не включена, типа камера взагалі не лагає, то тільки коли камера включена, так. Е, скок Project. На перекуп скок. Sell, скок. П Т С. Прикол на Спорт Плюсі. Є, а, на спи, на спи такий ринок. Ну це овер. На СП це овер. Так, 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 так. Спорт, Project One, спорт, край. Край. Ой. Край. Край у тебе. Говорять три вісім. три КК. Овер. Овер. три вісім це овер. Нет. Понятно. сорок п'ять. А, фул. Чероке. Де ця машина? Лам. Ні, це, е, це Ауді. Рестка. Боже. О, сестро моя, пацики. Моя сестра, я колись таку мала сестру. Ух. Дайте угадай на Спорт Плюсі. Моя сестра, отвечаю. Е, П Т С там Спорт Плюс. Отвечаю, Спорт Плюс тут є. Зараз. одинадцять торг, одинадцять. Отвечаю, Спорт Плюс. Ну да. Да, тот самий пробіг е, край. Я її за сім купляв. Торгуни. Ну, сім как готовий.
Ман. сім і вісім МБ. А лаунч є? А лаунч є, питаю. Готовий з- десь забрати. Який є лаунч? Ну. Рен Фокс. Да, є чи ні? Ай, боже. Ну, пішов саміць. Ну, що, коротше. Ну, як я скажу? О, тип. Блін. Сі-сі-сі, куди? Ладно. Так. А, так, анімація. Та що ж ти робиш? Коротше, всім пока. Ну, нема нормальних тачок. Ще потім, якщо то. Блін. Не можна не. Так, все. Та не. Ну, коротше, всім пока, получається. Вступайте в мою фаму на замку. Я поки всім замку видаю, якщо, то потім буду всіх знімати. О, може, хтось в сіті зараз є. А ні, нікого нема. Ладненько, всім чао.